Привіт! Я Женя, твоя б'юті-подруга. І сьогодні ми дізнаємось, який би аромат обрали кияни для своїх колишніх. Доброго дня, як вас звати?
Аліна.
Аліна, чим ви займаєтесь?
Я маркетолог.
Який аромат на вас сьогодні?
Зараз на мене Kilian Apple Brandy.
Це ваш улюблений аромат, чи, можливо, є все-таки інший?
Ну, в мене багато улюблених ароматів.
Ну,
Ще я люблю Jo Malone. Зараз згадаю Mira Tonka. Також Tom Ford Ombre Leather мені подобається.
угу. А у вас взагалі багато ароматів у колекції?
Багато, думаю, більше, ніж двадцять.
А взагалі, як часто обираєте для себе нові парфуми?
Ну, плюс-мінус раз на три місяці, на півроку.
Угу. А на що зазвичай спираєтесь? Можливо, на рекомендації блогерів чи просто там за своїм настроєм?
Ну, я люблю ходити та пробувати. Я насправді, якщо мені щось сподобається, запам'ятовую, потім приходжу, наношу ще раз, ще раз, ще раз, наношу на шкіру і дивлюся, як воно носиться.
Угу.
І на рахунок, якщо воно мене дійсно зачепило, то я його і обираю потім.
Угу. А куди ви зазвичай наносите аромати?
Я наношу на шию, на руку, на волосся. Ну, якщо я їм вже вдома, типу, користуюся, то всюди, куди можна, на одяг також.
Угу. Угу.
Тобто, якомога більше місця.
Який був найдивніший аромат, який ви коли-небудь тестували або, можливо, відчували на комусь?
Був дуже дивний аромат, який називається Burning Barber Shop, мені здається, якось так. Це аромат я пробувала в ЦУМі, я не пам'ятаю, хто його парфюмер, але це максимально дивно, це реально пахло як котлети, які згоріли.
А який найдорожчий аромат у вас є у колекції?
В мене є якраз, мабуть, Фредерик Маль, це Portrait of a Lady.
Угу.
Мені здається, я точно не знаю, який там з них плюс-мінус дорожче, але я думаю, що, мабуть, він.
Угу. А зазвичай у вашій колекції все ж переважають нішеві аромати, чи є, можливо, якісь люксові?
У мене є і люксові, я пам'ятаю, в мене точно є якась шанелька.
А якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Це повинен бути аромат як... Ну, мабуть, для мене, до речі, це Kilian Roses on Ice, тому що коли я приїжджала в Київ, я виїжджала під час повномасштабного вторгнення, і перший раз, коли я повернулася, то я їм користувалася, в мене була мініатюрка.
Так?
Ось якось в мене ця асоціація стала.
А якщо ми говоримо про якийсь аромат з дитинства, то що б це для вас було?
Ну, для мене, от, до речі, той, який на мені сьогодні, Apple Brandy чимось нагадує, але не через бренді, а через яблука, тому що яблука, от таке, знаєте, яблука, кориця, це все воно трошки мені так в дитинство віддає.
Угу. Якби ви створювали аромат для колишнього, що б це був за аромат?
Dior Sauvage.
Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, Вероніка.
Вероніка, дуже приємно, чим ви займаєтесь?
Студент, навчаюсь.
Якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Запах каштану, мабуть, якоїсь літньої ночі і, і такий свіжий.
Угу. А якщо ми говоримо про аромат дитинства, то що б це було?
Така палена цукрова вата.
Угу.
Ось, така прям на газу зроблена. Запах після дощу, можливо.
Угу.
Ось.
А як взагалі е, ви обираєте аромати для себе? Чи обираєте взагалі, як часто буває, які ви переважно полюбляєте?
Я люблю такі легкі, які довго тримаються. Зазвичай приходжу там в BROCARD або в інші магазини, там пробую так, і якщо мені подобається, я беру там пшикаю на себе, ходжу, думаю там тиждень, і потім, якщо мені далі подобається, як він на мені виглядає, купую.
Угу. Угу. Який взагалі найдивніший аромат ви коли-небудь тестували або, можливо, відчували на комусь?
Не знаю, чесно, але я знаю багато людей з Baccarat Rouge. Я знаю, що він багато кому подобається, але я відчуваю лише різкість, і я навіть не можу сказати там по відчуттям, як він і на що мені схожий, просто відчуваю, що він різкий, і це все.
Угу. Угу. Угу.
І ось це таке, ну, дивно для мене, але знаю, що він доволі популярний.
Угу. А як ви взагалі ставитесь до нішових, е, до нішової парфумерії?
Дуже добре, не знаю, прикольно, чому б ні.
Ну, ви переважно обираєте люкс чи все-таки нішу, як взагалі?
Е, не знаю, чи зараз Versace це люкс.
Люкс, так.
Е, от, він мені подобається. Перед цим у мене були нішеві, назва Монако, знову ж таки, я не пам'ятаю, від кого там бджілка намальована така.
Угу. Угу. Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Катерина.
Який сьогодні на вас аромат?
На мені сьогодні Zadig and Voltaire Undressed.
Угу. А це взагалі ваш улюблений аромат, чи, можливо, у вас є улюблений аромат, але він інший?
Це мій і улюблений е, аромат, і один з найостанніх.
Угу. А взагалі у вас багато ароматів у колекції?
Так, багато.
Ну, це більше десяти, чи, можливо, все-таки менше?
Десь так плюс-мінус.
Взагалі полюбляєте обирати аромати? Як зазвичай це робите? Можливо, там рекомендації блогерів чи якась реклама?
Більшість приходжу, тестую в BROCARD. Також е, блогери, ну, здебільшого, якщо чесно, ні.
Угу.
Більшість обираю вже в BROCARD, коли тестую, відчуваю аромат.
Угу. Який найдивніший аромат ви коли-небудь тестували?
Том Форд, там, де пахне таким церквою, як це називається?
Ладан?
Да, ладан.
Оце найдивніший аромат.
Ну, да, він такий найтяжкіший і найдивніший трошки.
Угу.
Але все ж таки він прикольний, в ньому щось є своє таке прикольне.
Але не, не на собі, на іншому комусь, можливо, так.
Да, да, на собі ні.
Якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Свіженький такий. Можливо, є в Шанелі цитрусові оце варіанти, ось саме такий.
Угу, угу. А якби, якщо ми говоримо про якийсь аромат з дитинства, то що це?
Це більш такий пряний, солодкий,
А зазвичай, до речі, у вашій колекції переважають все-таки люксові чи нішеві аромати?
більше люксові, чим нішеві.
Угу. А ви, до речі, знаєте різницю між парфумованою водою та туалетною водою?
Парфумована, вона більше концентрована, ні?
Так, так, саме так. Якби ви створювали аромат для свого колишнього, то який би це був аромат?
От саме Том Форд, це, да, з ладаном, оце саме супер.
З ладаном. Який аромат найдорожчий у вашій колекції?
Це якраз мій останній, бо там сто мілілітрів.
Угу, зрозуміло.
А ви зазвичай переважаєте все-таки менше?
тридцять. Да, тому що більше люблю їх е, сьогодні на понеділок такий більш важкіший, на четвер, п'ятницю більш легкіший варіант.
Угу. Зрозуміло, дуже вам дякую.
Да, будь ласка. О, до речі, коли сонечко, то люблю Кадалі Роуз. Це туалетна вода, до речі.
Ого. Вау, дуже класно. Доброго дня, як вас звати?
Денис.
Чим ви займаєтесь, Денис?
Я режисер.
Дуже цікаво, який на вас сьогодні аромат?
На мені сьогодні Рамштайн «Кокаїн».
А це ваш улюблений аромат, чи, можливо, є якийсь більш улюблений?
Так, це мій улюблений. Моя дівчина, їй дуже подобається група Рамштайн, і нещодавно вияснилось, що в них є своя лінійка парфумів. І ми замовили собі пробники, це було, ну, нам зірвало дах, і ми тепер тільки ними і користуємось.
А як взагалі у вас багато ароматів у колекції?
А в мене є, не знаю які, але в мене є десь чотири-п'ять ароматів. Якісь no-name аромати, не впевнений, що знаю їх назву, чи хтось взагалі знає.
Угу.
Це хтось там дарував, мама десь купила, але ось ті, що ми замовили, це ось основа.
А який найдивніший аромат ви коли-небудь тестували?
Теж з Рамштайну, в них є запах бензин, він так і називається, і це, ну, дійсно щось таке дуже напам'ятає, нагадує бензин.
Ага. А які найулюбленіші ноти у вас в ароматах є?
Ноти.
Так.
Мені подобається шкіра, мені подобається щось квіткове, щось, щось свіже.
Угу. Якби ви асоціювали Київ з якимось ароматом, то що б це було?
Я думаю, щось пов'язане з водою, бо я виріс на Дніпрі, і зараз живу на Дніпрі, і щось хочеться таке синє, свіже, щось з цього.
Угу. А якби це був якийсь аромат з дитинства, то що б це було?
Щось квітуче.
Квітуча, а що саме, наприклад?
Польові квіти, хліб з печі, ще запах хвойного лісу.
Якби ви створювали аромат для своєї колишньої, то що б це було?
Не знаю, в мене немає ніяких ароматних претензій до колишньої, тому я думаю, що це було б щось теж зі свіжого, щоб колишнє освіжилось.
Угу. Як ви зазвичай наносите аромат на себе?
Я знаю, що треба тримати на відстані тридцять сантиметрів від себе, і зазвичай я спочатку вдягаю парфум на себе, і лише потім одягаю речі.
Угу. Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Світлана.
Світлана, приємно познайомитись, чим взагалі займаєтесь?
Я працюю в інвестиційній компанії і зараз якраз йшла з роботи.
Ого, дуже цікаво. Який аромат на вас сьогодні? Бо я відчуваю щось дуже знайоме і дуже цікаве.
Да, це Fleur Narcotique, дуже популярний, в принципі, аромат.
Угу.
Все хочу замінити його на щось інше, але нічого альтернативного не можу знайти.
А це взагалі ваш улюблений аромат, чи, можливо, є якийсь інший улюблений?
А, так, мабуть, він улюблений і альтернативу знайшла, до речі, відразу в Брокарді мені підсказали Van Cleef, є дуже схожий аромат до нього.
А у вас взагалі багато ароматів у своїй колекції?
А, так, <laughs> штук десять точно є, але все одно повертаюсь до, до свого улюбленого.
Ого. Угу.
Так.
А як ви зазвичай обираєте аромати для себе?
Дивлюсь піраміду, не завжди це показник, тому що по піраміді може здавати, що парфюм той, але насправді він може абсолютно бути іншим, ніж ти собі уявляєш.
Угу.
І тому Постійно йдеш і нюхаєш.
А як ви обираєте, наприклад, аромат на день? Це залежить від вашого настрою чи, можливо, погоди?
Так, можливо, від настрою і від сезону, дійсно. Якщо холодна пора року, то можна собі дозволити щось більш солодке, але якщо це літо, то щоб інші могли дихати, то, <laughs> можливо, варто обрати щось посвіжіше.
Угу. А взагалі, який був найдивніший аромат? Можливо, от є якийсь аромат, який у вас прям вразив?
Ну, Бакарат Руж мені колись сподобався, бо він був таким дивним, дуже солодким, але водночасно він був дуже на тобі приторним.
Угу.
Але з часом він також набрид, і я не скажу, що прям дуже сильно запам'ятався мені.
Угу. Угу. А взагалі, який у вас аромат найдорожчий у колекції?
Та, мабуть, Fleur Narcotic все ж таки найдорожчі, да, бо всі там Роберто Каваллі і Шанель, вони будуть дешевші в два рази, мабуть, так.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
А якби ви асоціювали, наприклад, якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Прям точний аромат не скажу, але, до речі, була на вихідних в Брокарді, і там стояла дівчинка, на вітрині був Шанель такий фіолетовий.
Угу. Угу, угу.
І мені дуже сподобався цей аромат. Не скажу, що прям з Києвом, але з весною київською дуже мені чомусь це нагадує.
А якщо ми говоримо про, наприклад, аромат з дитинства, то що б це було?
Імператриця, <laughs> стовідсоткова імператриця.
Це був ваш перший аромат чи...
А, ні, мій перший аромат був Light Blue Gabbana. Я його обожнювала, і навіть іноді, коли повертаюся в якийсь магазинчик, його нюхаю, він мені досі чомусь подобається, але, звісно, я його вже не ношу.
А якби ви створювали аромат для свого колишнього, то що б це був за аромат?
Ну, Савояж, мабуть. <laughs> Всі ми його знаємо, да, Dior, здається, темно-синя баночка.
Угу.
Ну, смачно пахне, але, як і все колишнє, нехай залишається в колишньому.
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!